Калатаю тісто на тоненькі налиснички. Тут в мене молочко, олійка і додала ще газованої водички, сіль і трішечки еритритолу, заміннику цукру додала. Три яйця окремо я взбила, борошно. Ну, тепер все це поєдную. Отаке тістечко вийшло. Чудово, чудово, перевернувся. Придивляюсь, дирочок немає, але є такі пухірці. Напевно, від газованої цієї водички. От налиснички і готові. Дуже мені сподобалось додати газовану воду. Напівмолоко і воду цю. У мене була смородина перетерта без цукру і калина. От я поєднала, і отака дрімуча суміш вийшла. Я жартую, але смачно. Чай заварила. І подивіться, друзі, а, які шикарні блінчики, налиснички получилися. Дивіться, як я їх зжимаю. От. Все розходиться. Вони такі, знаєте, як бархатні. М? Краса, правда? <laughs> Печіть такі блінчики. От. Кажу, я ніякої пропорції не дотримувалася. До речі, дуже давно не пекла. От. А то вирішила спробувати. Друзі, усім смачного і гарного дня, гарного настрою. І бережи Боже всі ваші сім'ї, всі ваші родини. Смачного! Треба спробувати і вам сказати, чи дійсно вони на смак добрі. Так. Так. Можна було би і різну начиночку зробити. Так, ну я вирішила так, з чайком. Подивіться. Золото. М-м-м. Друзі, супер, смакота. Ну, вам видно, які вони тонюсінькі, бачите?